Привіт, ребята, ви на каналі moto_kross 250. Сьогодні ми будемо знімати покатушки на цьому мотоциклі. Покажи його з боку. Я тут заднє колесо. Я тепер такі покатушки, йдемо на озеро на рибу. Та й наберемо березового сока.
Ага.
Ну що то гриб? Ми поїхали горі. Для вас це прийде секунда, для нас це прийде може полчаса. Ну що, як я вам обіцяв, ми йдемо по горі покатушки. На озеро ми типу не йдемо на рибу, бо там не вийшло з хлопцем. Ну що, йдемо просто тут є горі, коротше. Що, мало бензину чи що?
Повний пиздец. Если честно.
Ну що, ми типа приїхали, нам тепер дивитися на берези, скільки соку нам набралося.
А де вони?
Це у нас така перша покатушка на цьому мотоциклі. Як ви бачили, було тут таке, типу вихлоп. Я зробив, додав ще таку трубку. І вже вихлоп мій чіткий. Я дивитися на березовий сок.
Я клав бутилки під березовий сок. Десь може час, може, ну, типу десь може 2 часи назад. Я мав провіряти. І зараз ще покладемо пару. Зараз ще покладемо пару бутилок під берези. Я тут горі клав. У мене тут горі є і там. І що там зараз подивимо, скільки соку набралося. <coughs> Де я то клав? Ні, я клав на горі. Ага, вижу. Ти тут теж клав майже не тямлю, де ти. Вижу вже одну бутилку. Не дуже много. Мало щось. На одній бутилці. Вообще мало. Дуже мало. Йдемо тут сьогодні подивимося. Далі зайдемо, тут там є типу теж пару бутилок, що я поклав. Тут теж мало. Щось мало набирається сока. Вообще мало капає хоча б. За того, що сонце зайшло. За того, може, сок і тепер не тече. Він має сильно тече то зранку від 8 годин та до 3 години місних. Мало щось набралося. Ой! Що там киваєш? Я тепер тут долу подивимося. А той долу, я думаю, що той долу буде мало більше соку, чим там горі. Я тепер соку забирати ані не буду, за того, що взагалі дуже-дуже мало набралося його. Завтра після школи прийду, подивлюся, що там, як набралося. Заодно про покатушки на цьому мотоциклі. А де як це мало. Я ж кажу, може завтра прийду після школи сюди і маєшся набрати повні бутилки. Тут взагалі мало. А завтра він прозорий. Диво. Пробуємо.
Там мураха.
Добрий. Ми це вилиємо, ту мурашки.
Тепер слабо капає. Йдемо подивимося там долу. Бо туйки хтось не знаю, що хтось наклав. От його. Тут ще хтось вже наклав. Бутилки. Тут ще хтось, я вижу, наклав. А де? Хтось наклав і не забрав. Ну що, всім пока. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І далі ждіть відоси всякі. Ми будемо знімати і про березовий сок, і покатушки, таке всяке. Добре, всім пока, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Не забувайте про мій канал і все. Всім пока, до зустрічі. Виключай. Канал. Опа, передай.